В цьому відео розглянемо питання планування, розвитку і забезпечення надання соціальних послуг, що має базуватися на потребах мешканців та мешканок територіальної громади. Розглянемо, що покладено в основу процедури визначення потреб. До ключових складових цієї процедури належить міждисциплінарний підхід, збір різних видів даних, що дозволяє об'єктивно і комплексно вивчити ситуацію та визначити потреби, поєднання середньострокового на три роки та короткострокового на один рік визначення потреб, використання результатів для планування розвитку соціальних послуг на різних рівнях. Пропонуємо ознайомитися з цими складовими більш детально. Почнемо з міждисциплінарного підходу. Визначення потреб відбувається із залученням представників структурних підрозділів, посадових осіб, надавачів соціальних послуг та послуг соціального характеру, інститутів громадянського суспільства. Для цього територіальна громада повинна створити спеціальну робочу групу. Чим більше зацікавлених сторін залучимо, тим краще визначимо реальні потреби громади з урахуванням бачення різних суб'єктів того, як має функціонувати система соціальних послуг в інтересах людей. У територіальних громадах відповідальність за визначення потреб населення у соціальних послугах несуть структурні підрозділи з питань соціального захисту. Наступною складовою є збір різних видів даних, що дозволяє об'єктивно та комплексно вивчити ситуацію та визначити потреби. Щоб спланувати соціальні послуги на середньостроковий період, потрібно зібрати та проаналізувати такі дані: ресурси надавачів соціальних послуг та потреби у їх розвитку, стан забезпечення вразливих груп населення соціальними послугами та тими потребами, які виникають і не є задоволеними, стан розвитку сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, патронату над дитиною, організаційна та фінансова спроможність територіальної громади у забезпеченні населення соціальними послугами, стан інформування та рівень обізнаності населення про соціальні послуги, що надаються в територіальній громаді, їх зміст та порядок надання. Потреби населення визначають на основі кількісних та якісних даних. Кількісні – це дані, які можна виміряти або подати у цифрах, зокрема про соціально-демографічні групи населення, які проживають в громаді, результати анкетування населення громади про потреби у соціальних послугах. Якісні дані – аналіз стратегічних та програмних документів територіальної громади, що стосуються організації надання соціальних послуг, інтерв'ю та фокус-групові дискусії з управлінцями соціальної сфери, надавачами послуг і представниками вразливих груп населення. Для цього проводиться соціальне дослідження, до якого варто залучити фахівців, які працюють у сфері соціальної роботи, соціології, соціальних послуг, представників наукових установ, які мають відповідний досвід роботи і можуть професійно забезпечити процес збору даних. Важливою складовою цієї нової процедури є поєднання середньострокового на три роки та короткострокового на один рік визначення потреб.
Це дозволяє забезпечити поступовий і сталий розвиток соціальних послуг. Зокрема, один раз на три роки проводиться більш поглиблене визначення потреб, та його результати дозволяють спланувати розвиток соціальних послуг в середньостроковій перспективі. Наступні два роки щорічне визначення потреб проводиться шляхом моніторингу надання соціальних послуг, що дозволяє своєчасно виявити актуальні потреби і скоригувати плани розвитку самих послуг. І останнє, але надважливе. Результати визначення потреб є основою для планування розвитку соціальних послуг на різних рівнях. А саме, на рівні територіальної громади завдяки зібраним даним органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо планування соціальних послуг. Відповідні цілі, завдання і заходи відображають у місцевих стратегічних та програмних документах. На регіональному рівні зібрані дані від кожної територіальної громади аналізують органи соціального захисту населення. На їх основі готується, а потім фінансується регіональна програма для розвитку комплексних спеціалізованих соціальних послуг та тих послуг, які громади не можуть забезпечити власними ресурсами. На національному рівні звіти від регіональних органів соціального захисту населення, підготовлені на основі даних територіальних громад, узагальнює Міністерство соціальної політики та використовує отримані дані при розробленні пропозицій до програм дій уряду, національних стратегічних і програмних документів з розвитку системи надання соціальних послуг в Україні. Підсумовуючи, звертаємо увагу, що проведення визначення потреб на основі даних складових дозволяє органам місцевого самоврядування почути людей, проаналізувати бар'єри, з якими вони стикаються при вирішенні соціальних питань, дізнатися їхні потреби в підтримці, а мешканцям та мешканкам впливати на прийняття рішень, що їх стосуються. Спільними зусиллями розвиваємо соціальні послуги з увагою до потреб кожного мешканця та мешканки.